У Львові на триденній конференції українські та міжнародні судді, правники, науковці і представники громадянського сектору обговорили виклики, що постали перед національною системою правосуддя через збройну агресію Росії проти України. Конференція була проведена за підтримки USAID, це агентство США із міжнародного розвитку, у співпраці з міжнародними і українськими партнерами. Більше про це дивіться далі у матеріалі від Анастасії Лози.
Чи готові українські суди до розгляду справ про воєнні злочини? Аби обговорити виклики, що постали перед національною системою правосуддя через збройну агресію Росії проти України, а також аби визначити можливі шляхи вирішення цих проблем, до Львова на триденну конференцію з'їхалися українські та міжнародні судді, правники, науковці та представники громадянського сектору.
Мета цієї конференції, серед іншого, проаналізувати труднощі, які виникають при розгляді справ про міжнародних злочинів, запропонувати відповідні рішення, визначити стан втілення наданих рекомендацій та обговорити роль системи правосуддя в притягненні до відповідальності тих, хто вчинив міжнародних злочинів.
За даними Офісу генпрокурора, наразі в Україні зареєстровано понад 110 тисяч злочинів агресії та воєнних злочинів. Їх кількість щоденно зростає, і переважну більшість слухатимуть саме в українських судах. За період повномасштабної війни із понад 100 тисяч порушених кримінальних проваджень вирок винесли у 48 справах, говорить суддя Микола Мазур.
Ми можемо уявити кількість справ, все ж таки, це будуть, мабуть, тисячі, десятки тисяч, які надійдуть на розгляд судів.
Якщо умовно сказати, що 99,9% справ будуть розглядати саме національні суди. Будь-який міжнародний суд, міжнародний кримінальний суд постійний або спеціально створений трибунал, вони будуть розглядати одиничні злочини вищого політичного і військового керівництва Російської Федерації. Тобто це будуть показові такі процеси над керівниками цієї військової агресії. Але тут існують тисячі, десятки тисяч виконавців різного рівня, і ці справи мають розглядати саме національна наша судова система.
Однією з проблем в українській системі правосуддя спікери називають відсутність досвіду суддів-криміналістів у розгляді справ про воєнні злочини. Це питання пропонують вирішувати навчанням та спеціалізацією суддів. Дискусія триває щодо моделі її втілення, говорить голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики Денис Маслов. Це може бути окремий спеціальний національний суд, або ж спеціалізовані судді у вже існуючих інституціях, або ж гібридна система, де разом з українськими воєнні злочини розглядатимуть і міжнародні судді. Саме такий шлях обрали у суді Боснії та Герцеговини, розповіла суддя Ясміна Дедович-Косіч. З її слів, саме міжнародні судді допомогли налагодити та забезпечити справедливий та неупереджений розгляд справ про воєнні злочини, скоєні під час конфлікту у колишній Югославії.
Україна ж вже почала співпрацювати з міжнародними правниками, говорить професор міжнародного права Марк Кламберг.
Most of the evidence is in Ukraine, but there may also be evidence outside of Ukraine.
Більшість доказів в Україні, але докази можуть бути й за її межами.
It could be victims, witnesses who have
Це можуть бути потерпілі та свідки, які щось бачили або самі стали потерпілими.
seen something or been victims themselves.
Для української влади не тільки можливо співпрацювати з іншими країнами, це вже відбувається.
And it's not only possible for Ukrainian authorities to cooperate with the other countries, it's already happening.
Європейські країни співпрацюють через організацію, яка є частиною ЄС, Євроюст, де проводять спільні розслідування.
In the European countries, they cooperate through an organization, it's part of the EU, Eurojust, where they have joint investigations.
І ці спільні слідчі групи створюються разом з Україною і разом з Міжнародним кримінальним судом.
Інший виклик для національної системи правосуддя – узгодження Кримінального кодексу України із нормами міжнародного права. Так, наприклад, у ньому відсутнє поняття відповідальності командирів, тобто національні суди не можуть притягати до відповідальності командирів, які не зупинили або ж сприяли вчиненню воєнних злочинів своїми підлеглими. Зі слів нардепа Олександра Бакумова, до кінця листопада у парламенті працюватимуть над змінами до законопроєкту 7290. Вони мають гармонізувати українське законодавство та наблизити його до норм Римського статуту. Анастасія Лоза, Володимир Стадник, Тарас Фомін.